Всім привіт, друзі! На зв'язку інтернет-магазин Автомір. Сьогодні в нас на відеоогляді ось така новинка – це ходові вогні. Зараз ми їх розпакуємо та протестуємо. Дивіться, це ходові вогні. Вони універсальні, їх можна використовувати на любій техніці. Вони мають гнучку форму, тобто їх можна встановити як вам потрібно, по гнучкому, на ваш корпус авто. І кріпляться вони завдяки двохсторонньому скотчу, та також тут є місця розташовані для встановлення болтів. Тобто ви їх зможете поставити так або так. Також з ходового вогня виходить ось такий дріт. Тут є три провода на один мінус та два плюси. Зараз ми їх включимо і ви побачите, як вони працюють, а, а саме функції поворота та ходового вогня. Дивіться, це функція поворота. Тобто поворот блимає, він бігучий, як на моделях на авто Lexus та інших. Це був поворот. І це в нас функція, а, зараз, секундочку. І це ми підключаємо функцію Д Х О. Як ви можете побачити, ходовий вогонь є привітання, функція привітання, коли він починає ось так блимати при включенні. А потім, вже коли ви ввімкнули ходовий вогонь, він працює в постійному режимі Д Х О. Дуже цікавий варіант. Якщо він вас зацікавив, то ви можете перейти на наш сайт за посиланням в описі, побачити детальніші характеристики, довжину цього ходового вогня та замовити за посиланням на сайті.